Ви є, чому ви Зати про правопорядок, правопорядок і, в Дрогобичі. До правопорядок дровобичі вався вообще отлічен. За нами є до поліця. Поки хіба герода у нас не мотало, Главне, щоб там всегда качало, Щоб в руки подімали барами ваші. На связі, брам на связі. Вацвітаєш пана. Наша команда як розетка. Нас теж тікають діти пальцями. Просто вони тупі. А ти що? А я розетка. Це Руслан. Баклажан! Він їсть траву. Нормальні люди її курять, а він їсть. Як став Тарас Тарницький, то крім Руслана нашу команду почав позорити ще й болодька. Алло! Що значить позорити? А то, що ти приїхав в другой, щоб покрасти кобасу, то нормально? А туалет в хаті то нормально? Нормально! Ти рожаєш, як кінь, тику куйом назвав. Нормально пішли, будеш мене на городі пух тягати. Ні, я до тебе в село не поїду, мені тільки там цих сподобався. Чуєш це, то був житткий клуб. Це Саня, він як теряна шкарпетка, ніби нічого, а в гостях стидно. Стидно? Стидно то в першу шлюбну ніч почути Блазька не мене!» Три рази підряд! Все, я пішов виправлятись! Полем! полем. Так, тренер пішов, може показати все, що захочемо. У мене пісня соціально весняна. Одного разу десь весні на світі з'явився цей малий. Схожий він був на пса і на пса усіди у води з усі посміхались, пес пес. Пес пес. В кожному парку є такий пес пес. Так, Ваня. <рисот> Ваня, на віть. Є щось це адекватне? Ну, в мене є. <рисот> <рисот> Уявіть собі, в Ющенка вселився кличко. Ці руки ніколи не ноги. Руслан, це на сміху, тут потрібно дивувати. Увага, фокус! О, ні, де мій палець? Боже, Боже, як боляче! Ха-ха, повірили, це ж фокус. Добре, що в мене в роду були ящірки. щоб тебе кровоточив, чи не знаєш ти вампір? пір! не ображай! Це мене. мене, в мене взагалі тут тату в залі Ага, дропак не признається. Так, пацани, не сваріться у мене є ще одна пісня. А у олі синій засос засновта її пилосос. Алло, ти адекватний? Стай на місце, ти руками махай того. Свіже м'ясо в команді. І старше за сорок. В смислі. Ну Тарас, трохи подвай про себе. Ти чого взагаліся, скажи мені? У мене сценка є. Дівчинка. Яка плутає сарказм і оргазм. А ха! В мене, коротше, один раз дівчина перепутала зоомагазини секшоп. Зв'язала мене в жовтні біла камбалою. А я коли знайомлюсь з дівчатами, то дивлюсь їм в очі. І якщо вони в них є, в тебе дуже мало шансів чувак. Коротше, я вирішив бути з вами, як Тарас Бульба. Я вас породив, я вас і вб'ю. А ми не проти. Якщо серйозно, то ми студенти педагогічного університету. Тому в майбутньому будемо вчителями чи викладачами. А кого більше повезе мулерами, штукатурами, з цього Одеса? З вами виступав Тарас Стадницький І Шпана. Пам'ятайте, ми з вами якось і координат. Пересічемось!